Мене звати Михайло Макаров, я працюю в компанії «Сільпо», займаю посаду провідного фахівця навчання. По факту це e-learning developer. Я займаюся саме розробкою курсів та в цілому кручусь-верчусь в процесах дистанційного навчання наших співробітників. Їхали на захід більше з метою звірити годинникові стрілки, щоб зрозуміти, де ми зараз знаходимося в порівнянні з іншими, що саме робимо не так або що саме робимо чудово. Їхали без якихось конкретних проблем або запитів. Ми думали, що в нас все працює вже майже бездоганно, але дізналися, що працювати ще є над чим. Формат заходу дуже сподобався. Ми тут перший раз. Чомусь до цього я думав, що ми всі 3 дні будемо працювати з одним ментором. І думав, ну як це так? Але коли сюди потрапив, я зрозумів та побачив, що відбувається ротація менторів, що ми кожного дня працюємо з двома різними менторами, вони не повторюються, і це дуже-дуже чудово, тому що досвід у всіх різний, трішки в різних галузях, трішки в різних напрямах. І це дуже надихає поглянути зі сторони, поглянути з такого ракурсу helicopter view на це все ззовні, зверху, і зрозуміти, де ми знаходимося в порівнянні з іншими, і що ми робимо не так, або що ми робимо не зовсім так. Тобто цей формат нам дуже сподобався. Що для себе можемо підкреслити або винести, насамперед дуже-дуже багато інформації. Ми не очікували, що стільки буде. Ми думали, ну там подивимось, де ми, як ми, що ми робимо. Але, як то кажуть, модні слова, інсайтів, кейсів, навіть там наших якихось факапів дуже багато. Ми навіть вже плануємо одну, а може дві зустрічі своєю командою вже після заходу, щоб це все структурувати по якихось категоріям, що саме будемо робити. Планів, ну так, напевно, на рік, або, якщо дуже оптимістично, на півроку. Конкретно це ми для себе винесли аналітика навчання, треба більше часу цьому приділяти. Будемо більше працювати з аналітикою, пов'язувати її не з якимись, а будемо пов'язувати її з операційними показниками та більше заявляти про себе як про відділ навчання, щоб всі бачили в компанії і не тільки в компанії, чим ми займаємося, чому саме ми чим займаємося та як це впливає на нашу кінцеву місію. У нас така місія в Сільпо – це радувати гостя. І ми будемо це постійно робити.